Hello, everybody! Мене звуть Міла Кузьмич, і я розробник українського сайту з матриці долі. Я знімала минуле відео, в якому я сказала, що я експерт з віщих снів, з того, щоб створювати свої сни, взагалі свідомі сни, свідоме життя. Я просто експерт, майстер в цьому, я можу писати книги по цій темі. І ви залишили дуже багато коментарів, тому я знімаю ось це відео і розказую про віщі сни. Тут будуть пункти, як цього досягти, які головні моменти треба знати про віщі сни і взагалі, як цим керувати, як в нього зайти і чи потрібно взагалі в нього заходити. Давайте почнемо з того, що таке віщий сон. Віщий сон, свідомий сон. Свідомий сон – це коли ви спите і ви можете усвідомити те, що ви спите. Тобто це може трапитись випадково, коли ви нічого для цього не робите, важко такого досягти. І це коли ви усвідомлюєте, що ви спите, і ви можете почати керувати цим сном, почати будувати реальність там, або почати літати, почати командувати, що робити людям, тобто створювати свої декорації. Це, наприклад, там, побороти, подолати якогось звіря. І це повна свідомість, що ви спите, і вміння керувати своїм сном. Для чого це потрібно? Свідомі сни – це як метод, щоб зайти в інші світа, в інші мири. І насправді ця тема також ніким не вивчена ще. Я вважаю, що це все брехня, нам просто не хочуть це говорити, але на особистому досвіді я можу сказати по відчуттям, що сни, взагалі всі сни, це не робота мозку. Ми не можемо нічого придумати. Наш мозок тупо не здатен нічого вигадати з нуля. Він не здатен придумати нову картинку, він не здатен придумати того, що не існує. Тобто все, що ми можемо собі придумати, це вже існує, тому це все просто бред повний. Сни створюються, вони створюються. Це все придумане з нуля. Дуже рідко сни повторюються, тому це 100% не робота мозку. Це все відпадає. Другий варіант, якого притримуюсь я, що сни насправді це подорож в інші мири. І це не стільки подорож, а ось уявіть, що є взагалі 1500 мільярдів варіантів, як буде існувати реальність. Одне життя, саме ваше. Як буде існувати ваше життя, є дуже багато варіантів. І у снах ви заходите в один з варіантів всіх можливих ваших життів. І минулих, і майбутніх. Ви можете потрапити в реальне своє майбутнє життя, і це буде віщий сон. Ви можете потрапити в минуле, якого не було, і це була інша вітка реальності. Тобто ми приймаємо рішення кожну секунду. Навіть я зараз, прийнявши рішення зняти відео, я вже зробила нову вітку реальності.
Ну, це так, відступаємо. Тому сни – це просто, коли ми попадаємо, ми можемо побачити фрагмент з однієї такої реальності. Цього не треба боятися, тут нічого немає страшного. Взагалі в світі немає нічого страшного, що може вам нашкодити. Ні жоден свідомий сон, ні жодна практика не може вам нашкодити. Тому заспокоїмось і просто почнемо працювати. Як зайти в свідомий сон? Для того, щоб зайти в нього, треба жити свідоме життя. Тому що, друзі, як визначити, де сон, а де реальність? Як? Ви мені скажете, ну, я засипаю, я лягаю спати, я сплю. В сні, як ви розумієте, що ви спите, а ви не знаходитесь в реальності? Як відрізнити, де сон, а де реальність? Для цього треба робити практики на свідомість, бо люди живуть 80% часу несвідомо, на автоматі, і абсолютно не відрізняється їх життя просто, коли вони не сплять, і коли вони вночі лягають спати. Тобто це абсолютно однаково, що там ним керують, що тут ним керують. Тобто, по факту, він не творець свого життя. І те, що я сказала, треба почати робити свідомі якісь дії. Як? Перша практика. Ми спочатку починаємо практикувати свідоме життя, потім вже заходимо в свідомий сон. Це буде друга ступінь наша. Для того, щоб практикувати свідоме життя, перша практика – це будильник, я його називаю. Прокинаємось. Ви ставите собі будильник 3 рази на день, будь-який час, коли вам завгодно, краще його змінювати потім. І коли він зазвенить, ви відкриваєте нотатки на телефоні, блокнот, що у вас знайдеться. І ви в цей же момент, в цю секунду починаєте записувати і прям робите практику. Яку? Ви починаєте дивитись по сторонам. Що тут такого? Що вас оточує? Можете потрогати стіл, текстуру вашої кожі, тканину. Прям свідомо це робіть, тобто уважно, дуже, прям детально. Потім уважно, це дуже-дуже важливо, ви отак от берете, дивитесь на свої руки, запам'ятовуєте їх, як вони виглядають з обох сторін. Нігті, все розглядаєте, прям щоб їх було видно. Дивитесь, дивитесь, все. Потім записуєте в блокнот. Що ви відчуваєте, як ви себе відчуваєте, в якому ви настрої, про що ви думаєте, можливо, ви розлючені, можливо, ви навпаки в дуже гарному стані. Намагайтесь прям розглядати всі дрібні деталі в вашій обстановці, щоб помітити щось дивне. І прям запитуйте в себе самостійно, чи сплю я зараз. І намагайтеся знайти щось незвичне. Ну, зрозуміло, що ви не знайдете тут нічого, бо, блін, ви не спите, але це така практика для тренування себе. Це звичка. Ми починаємо втілювати нову звичку в ваше життя. Щоб потім, коли ви засинали, Ви уві сні починали робити ті самі дії. І коли ви їх зробите уві сні, ви, блін, зрозумієте, що ви будете спати. Це геніально, але це єдиний спосіб, як я почала практикувати віщі сни. Саме чіпати текстуру, розглядати все, чи це реально. Прям питайте, чи це все реально зараз. Приділіть цьому достатньо уваги. Прям щоб це було уважно, детально записуйте свої відчуття 3 рази на день. Робіть це тиждень, хоча б тиждень. Взагалі-то бажано там і місяць, і зробити це як постійну практику для вашого життя. І потім, коли ви починаєте засинати, в якийсь момент, в якихось днів, ви зможете подивитися на свої руки. Можливо, випадково, можливо, спеціально, але коли ви подивитесь, ви почнете їх розглядати. І перший етап, що у вас, ви змогли піти в свідомий сон, це коли ви побачили свої руки, коли ви змогли їх подивитися з обох сторін і зафіксувати увагу. В чому прикол сна? <laughs> Ще розповідаю. Прикол сна в тому, що все гіперболізується в тисячу разів, в тисячу разів. І весь прикол з увагою, він діє уві сні. Прикол з силою думки, який діє так само і в реальному житті. Прикол з увагою, на чому ти концентруєшся, те втрачає свою взагалі свою силу. Сила думки – це ти подумав, одразу воно втілилось. Ти подумав про те, що ти хочеш політати, ти вже летиш. Тобто це не стільки думка, це намір щось робити. Моментальна матеріалізація думок, страх якийсь, моментальна матеріалізація. Тобто ти боїшся там темноти, ляпс, темнота. Тобто все втілюється дуже-дуже швидко. І це прикол сна, що дуже важко зафіксувати увагу, бо дуже швидко змінюється картинка, дуже швидко матеріалізуються твої думки. Ти прям одразу створюєш свою реальність. Тому, коли ти це зробив, це перший крок, ти вже так, ага, блін, прокинувся, все добре. Просто зроби це як практику, регулярністю. Чим більше ти будеш практикувати свідоме життя, тим легше зайти в свідомий сон. Розкажу інсайт, це просто шок. Я навіть мамі такого ще не розказувала, це просто, у вас зараз дах снесе. Я прям дуже часто стала практикувати свідомі сни. І, ну, коротше, вже як, знаєте, як регулярність. Не скажу, що кожен день, але раз на місяць, раз на тиждень в мене таке трапляється. І я почала там читати одну книгу, почала дивитись, щось я побачила на Ютубі, як правильно читати ауру. Це окреме відео, якщо хочете, <laughs> щоб я розповіла, як побачити ауру в людини, я його сніму, це топ, це також буде розрив, це прям конкретні дії. Коротше, і я почала практикуватися, щоб почати її бачити. В житті дуже важко, Це важче, ніж уві сні в тисячу разів, але я намагалася, я теж зробила це як звичку, кожен день я намагалася читати ауру свою спочатку хоча б, також людей просто, які проходять. Тобто це вже як звичка. Я вже відчула свою ауру, мені здається, що вона зелена. Здається, а я прям її бачу зелену. <laughs> Коротше, і уві сні також, коли я знову ж таки, ну, включила свідомий сон, так його назвемо, я уві сні почала бачити аури людей, які там є. Тобто я настільки практикувалася в реальному житті, така сама практика, яку я вам сказала, тільки за аурою, що потім я змогла прочитати ауру людей. І я прям побачила, і це було не один раз. Тобто проходить людина, я бачу прям, знаєте, за нею, як такий вогник маленький, така димка, димка я її називаю. Димка проходить, і за нею димка ось такого фіолетового кольору. Потім інша людина проходить, там помаранчевий, чітко помаранчевий колір я бачу. І це настільки для мене було шоковано, в мене було таких, ну, може, три сни, що я дійсно почала бачити ауру уві сні. Я зрозуміла, що це знак дуже крутий, що означає, що і в житті я на вірному шляху, що я все роблю правильно. Тому це була перший етап, перша стадія відео про свідомі сни. Напишіть мені в коментарях, чи треба мені знімати відео про ауру. Я її так само швидко зніму, якщо ви захочете. Як читати ауру, як відчути ауру, навіщо це треба, що таке аура взагалі, і навіщо, блін, її треба читати. І також, чи треба знімати друге відео по снам. Бо є ще детальніші практики, і я можу розповісти, як я отримую відповіді через сни, і які інструменти я використовую, щоб підсилити можливість свідомих снів. І це прям просто фізичні штучки, фізичні речі. Я всім дякую за перегляд. Якщо хочете замовити, до речі, розбір матриці долі, то пишіть, ось тут є посилання, як його можна зробити на моєму сайті. Матриця долі – це перший спосіб, як дізнатись себе, як піти взагалі в духовність, як почати жити свідоме життя, як визначити свої таланти, сильні сторони, ваше призначення в житті, яке у вас закладено кожному. І це прям розібрати вашу душу по вібраціям, по енергіям, по характеристикам і потім користуватися цим до кінця свого життя. Тобто це дуже круто, я цей інструмент також використовую, блін, кожен день. Я вже всім мізки проїла, знаєте, з цією матрицею. Просто якщо я чимось горю, от прям горю дуже сильно, то я це, знаєте, ну, буду всім розповідати, я всім це продам, я буду це робити кожен день свого життя, тому що це реально працює. І якщо я в це вірю, якщо це реально працює, то все буде йти як по маслу. Я всім дякую за перегляд, всім бажаю хорошого дня, гарного настрою, всім свідомих снів, свідомого життя. Всім пока!